Усім привіт, агенти! Кажуть, спочатку треба нагадувати про вподобайки та коментарі, тож, якщо вам цікава тема дивізії, допоможіть поширювати такий україномовний контент. Також заходьте до нашого Діскорду, а саме головне, також донатьте на Збройні Сили України, щоб допомагати нашим захисникам. Ну а тепер подивимося, що в нас відбувається на другому тижні сезону Тягар Правди. З активності нас продовжується потрійний досвід для здобуття ранга пастиря. Напишіть, працює у вас воно чи ні, бо я в тому сезоні двадцять п'ятий здобув, досягнення отримав і все. З рандомами мені якось лячно грати, бо ті білди, які там можна побачити, руйнують мою нервову систему. Також у вівторок було невеличке техобслуговування без усяких патчів, і нам об'єднали систему подорожі між усіма персонажами. Тепер ці завдання можна виконувати на будь-якому персонажі, вони будуть зараховуватись одночасно. І тут цікавий момент, у мене було все виконано, і коли я зайшов на одного з своїх додаткових персонажів, там була можливість отримати нагороди за першу, третю і четверту, здається, глави. Подивіться, як це у вас, але тільки один раз я зміг це отримати. На інших персонажах було вже просто все виконане. Ну і друга частина цього виправлення. В тирі нам прибрали можливість виконувати ці завдання, тобто вбивства цих цілей вже не враховуються. Хоча можна досі набирати рівень моментума, і можливо його отримання також буде зараховуватись. Хоча це одне з найгірших завдань, скільки та хвилин утримувати якийсь відповідний рівень. Я їх всі попропускав. І виходить, що моє відео по проходженню подорожі начебто не актуальне, хоча в принципі всі поради можна використовувати також і у відкритому світі. Виставляйте комфортну для вас складність і шукайте якомога більше ворогів. Окрім контрольних точок, я би порадив вам стартові локації деяких місій, наприклад, музей Viewpoint, також початок місії Федеральний бункер, ну можливо ще друга кімната місії Меморіал Лінкольна. Але ті завдання, де треба виконувати велику кількість пострілів в голову, я би радив виконувати в якійсь варіації снайперського білда з детермайнедом на якійсь контрольній точці. Для мене це улюблена сплячий гігант по гіботам. Також розробники виправляють проблеми з отриманням сезонного досвіду. На Trello з'явилось пару помилок, наприклад, те, що нам не дають досвід за перемогу в конфлікті, зараз досліджується, а виправлення неотримання досвіду за проходження режиму зворотнього відліку вже в розробці. Хоча чомусь вони нічого не кажуть про те, що сезонний досвід не отримується з ліквідацій. Ну і ще невеличка новина, в крамницю нам повернули декілька наборів з попередніх сезонів: Каджика, Драгов і також перший варіант Тео Парнела. І що цікаво, лут-гоблін досі приносить нам іменні речі з подій і так само по дві штуки. Тож, якщо ви щось не вифармили, той самий Harvester пістолет або маска Chillout, можете це робити або просто збирати іменні речі для експертизи. Мабуть, розробники вирішили залишити його в такому режимі назавжди. Або це якийсь баг, колись його, мабуть, виправлять. Ну і по новинам, мабуть, все, тепер подивимось товари.
Invisible Hand – це більше на експертизу, хоча талант цієї штурмовки бафнули, але вона дуже неприємна, особисто для мене.
That was a good deal.
Good of you to stop by.
Новий кулемет Расті, можна накупити їх і закинути в експертизу. Сам по собі, хоч талант і покращений, мені здається, він не дуже ефективний. Але також можна спробувати і пограти з цим кулеметом. Непогана кабура для танка. Максимальна характеристика для масок – негативні ефекти.
Happy to do business with you.
Good to see you, Agent.
Stage Left на експертизу. М вісімсот сімдесят дробовик з правильними параметрами і навіть талант непоганий, можна спробувати з ним пограти. Рукавички Golden Gear також для танка, але характеристики не дуже високі.
You're happy? I'm happy.
Маска Візіонаріо на експертизу. Максимальна шкода для снайперських гвинтівок. Велике шоу кулемет теж на експертизу.
Your business is appreciated.
Кулемет Сміливість на експертизу. Пістолет-кулемет Кабарет на експертизу можна взяти. Рукавички Golden Gear в якийсь білд на відновлення броні. Можна зробити з шансом та критичною шкодою.
Hey, Agent, you doing all right?
Броунгред, пістолет-кулемет на експертизу.
We'll workable.
Снайперська гвинтівка командо, нічого цікавого, на експертизу. Рюкзачок Force Multiplier з непоганими характеристиками, можна зробити сюди пришвидшення, але це не ідеальний варіант, коли можна було б сюди накласти броню. Для білда Drone Турель те, що треба. Маска Нічний дозорний, Night Watcher, нічого цікавого, падає де завгодно, можна не витрачати валюту А С.
Come over and take a look.
Гвинтівка Virginis, це Т З ексклюзив, можна придбати, щоб постріляти з неї з ідеальним бумерангом або для прокачки експертизи. Хоча цікавіше звичайна версія цієї гвинтівки вісімнадцять вісімдесят шість, щоб можна було там накласти талант Determined.
Thanks for the business. Resisting orders will have severe consequences.
Looking to make a deal?
Пістолет-кулемет Apartment з талантом Measured, який покращили в цьому сезоні, здається, чи в тому ще. І він доволі непоганий, хоча сам по собі цей сікс ем пе ікс не найкращий варіант пістолета-кулемета, але це Т З ексклюзив, тож можна придбати, прокачати експертизу або навіть пограти з нею. Для бронежилетів максимальне пришвидшення, але за Т З валюту.
Good dealing with you. Agent, it's good to see you.
Good Times, гарні часи, кулемет, ексклюзив темної зони, тож можна придбати для експертизи. Для кабури максимальне лікування навичками за Т З валюту. Непогані є товари, особливо в Т З. Кесі Мендоза у нас знаходиться під поселенням Замок, а Денні Вівер Judiciary Square.
Always a pleasure, Agent.
Тут команду купуємо на експертизу і також рюкзачок помножувати сили можна взяти. Середній щитолом. Мисливець вбивця не дуже цікавий, шкода в голову та здоров'я. Стонер з правильними характеристиками під любий талант, хоча замість шкоди по броні шанс крита буде цікавіший. Для масок максимальні негативні ефекти.
Let's do that again sometime.
Куди світло поділося? Що таке?
You got something for me?
У Денні Вівера на цьому тижні один екзотичний контейнер, п'ять іменних, що дуже непогано, і два звичайних за рівень. Ну а тепер подивимося активність у кланах вже точно в цьому сезоні. Другий клан, третій клан,
You need, I've got it.
четвертий клан, І п'ятий клан. Всюду контейнер третього рівня. Ось такі в нас новини. Проходимо сюжет, прокачуємо сезон, все як завжди. Чекаємо наступної події на ікс п'ять досвід. При бажанні приєднуйтесь до наших кланів через Discord. Всім гарної гри, хай щастить і мирного неба!